Привіт! Сьогодні про глутамат натрію. Що це таке і чи варто його уникати в своєму раціоні? Отже, по-перше, що таке глутамат натрію? Глутамат натрію – це підсилювач смаку, який найчастіше використовується з китайською та індійською їжею. Однак ця кристалічна добавка без запаху використовується не лише в ресторанній індустрії, але й додається до багатьох упакованих продуктів, які ми вживаємо щодня. Глутамат натрію складається з натрію та L-глутамінової кислоти, амінокислоти, яка природнім чином міститься в продуктах, багатих на смак умамі, таких як в'ялені помидори, анчоуси, гриби та сир пармезан. У 1908 році вперше було добуто глутамат з бульйону морських водоростей, що дало початок виробництву рукотворного глутамату натрію. Сьогодні глутамат натрію отримують шляхом ферментації крохмалю, цукрових буряків, цукрової тростини або патоки. Цей білий порошок без запаху можна використовувати для посипання їжі, подібно до кухонної солі. Хоча глутамат натрію часто асоціюється з кулінарією Південно-Східної Азії, він використовується в різних кулінаріях по всьому світу. Чому глутамат натрію додають до певних продуктів? Глутамат натрію підсилює смак білку у супах, соусах, бульйонах та інших стравах. І сам по собі він не має вираженого смаку, але надає їжі пікантний м'ясний відтінок, що робить його популярною добавкою як у ресторанах, так і в домашній кулінарії. Незважаючи на те, що FDA визнає глутамат натрію загально визнано безпечним, виробники зобов'язані вказувати його на панелі інгредієнтів на етикетках. Якщо продукт містить інгредієнти з природнім глутаматом натрію, наприклад, дріжджовий екстракт або гідролізовані дріжджі, на упаковці не можна вказувати без глутамату або без додавання глутамату натрію. У яких продуктах найчастіше міститься глутамат натрію? Хоча глутамат натрію часто пов'язують з китайською кухнею, його сьогодні використовують скрізь, зокрема в багатьох неетнічних ресторанах, а також у закладах швидкого харчування. Я гадаю, найбільш у закладах швидкого харчування. Крім того, глутамат натрію міститься в оброблених і упакованих продуктах, таких як хот-доги, м'ясні делікатеси, заправки для салату, майонез, кетчуп, нагетси, соуси, заморожена піца та локшина швидкого приготування. Чи шкідливий глутамат натрію для здоров'я? У 1990-х роках FDA зайнялись дослідженням його безпеки. Висновок підтвердив, що глутамат натрію є безпечним. Будь-які негативні ефекти, як правило, були легкими та короткочасними і виникали при споживанні великих доз понад 3 грами глутамату натрію за раз. Більшість людей не вживають глутамат натрію у чистій формі, а кількість, яка використовується в рецептах, десь пів чайної ложки на кіло м'яса, зазвичай Достатня для виникнення побічних ефектів. Але хто має підвищений ризик побічних реакцій на глутамат натрію? Хоча більшість людей можуть споживати глутамат натрію без проблем, менш ніж 1% населення планети може бути особливо чутливим до цього компоненту. Негативні симптоми, такі як головний біль, почервоніння шкіри, пітливість, нудота, онеміння та втома, зазвичай з'являються протягом 2-3 годин після вживання їжі з глутаматом натрію. У рідкісних випадках можлива серйозна алергічна реакція. Але якщо глутамат натрію безпечний, чому варто обмежувати споживання продуктів з глутаматом натрію? Хоча сам глутамат, ймовірно, не є токсичним, є причини обмежити його вживання. Продукти, що містять глутамат натрію, дуже часто є високообробленими та містять велику кількість натрію, жирів, цукру та інших рафінованих компонентів, які не є корисними для нашого здоров'я. Наявність глутамату натрію у списку інгредієнтів може косвенно слугувати сигналом для перевірки інших компонентів продукту та для думок, чи варто його взагалі споживати, і для розгляду більш здорових альтернатив. Скільки натрію містить глутамат натрію? Незважаючи на назву, глутамат натрію містить лише 12,3 грами натрію на 100 грамів, що становить приблизно 1/3 від вмісту натрію в кухонній солі. Заміна половинки чайної ложки солі на таку ж кількість глутамату натрію може зменшити вміст натрію у страві на 37%, зберігаючи при цьому смак. І в цьому безперечна перевага глутамату. Підсумок. Чи варто боятися глутамату натрію? У невеликих кількостях і як частина їжі глутамат натрію, ймовірно, не матиме негативного впливу на ваше здоров'я, якщо ви не належите до невеличкої групи людей, чутливих до нього. Однак варто пам'ятати, що оскільки глутамат натрію часто використовується у високооброблених нездорових продуктах, то варто обмежити його споживання та віддавати перевагу свіжій, необробленій їжі. Ну що ж, з мене цікава інформація, з вас лайк і підписка на мій канал. Почуємось, пока!